Так, друзі, всім привіт! Сьогодні короткий огляд на наш фен зі штучним інтелектом. Ось так він виглядає. Бачите, тут йде магнітна така коробочка в комплекті. Ось такий чехольчик для зберігання, дуже зручно. Ось сам фен, вмикаємо його. Бачите, тут є функція A I. Тобто, коли ви сушите волосся і коли ви ось так феном дуже близько до шкіри голови, він дує таким прохолодним, і ви не обжигаєте собі шкіру голови, знаєте, вона не пече. Чим ви далі, бачите, тим більш гарячим воно дує, що дуже, дуже зручно. Це дуже потужний фен. Він йде з B L D C мотором. Це новий механізм, який має бути просто вже у всіх фенів. Ви можете вимкнути функцію A I і просто регулювати температуру на фені до тої температури, з якою вам комфортно. Ось так. Потім ми просто його склали в цей чохольчик. Туди навіть ще й плоєчка поміститься, якщо у вас є. І ще чимось користуєтеся, і все, і так зберігайте.